Короче, братва, всім привіт. Сьогодні ми вибрались на пострілять. Та ж сама у нас воздушка Козак. Дивіться, у нас наступила зима, настали морози. І в мороз трошки тут є свої приколи з P C P пневматикою, короче, як стріляти. Як взагалі з нею поводиться. Е, коли повітря холодне потрапляє в... Короче, є ж тут резервуар, ми його закачуємо повітрям. Якщо ми походили на дворі, воно все остило до мінусової температури, і потім ми це все діло заносимо в, е, в, до, додому. Короче, в кого редукторна винтовка, може порвати редуктор. Е, наоборот, вроді би воно не має грати. Тобто, якщо ми качаємо воздух е, в квартирі, наприклад, і виходимо на вулицю в мороз, на мороз виходимо, то тоді в воздух просто буде падати давлення. Вдома, короче, я її качав в квартирі, о, вдома, короче, накачав її до температури, е, до температури, кажу, довбойоб, е, накачав сто тридцять, двісті тридцять п'ять атмосфер я в неї накачав. І зараз ми вийшли на мороз, вона вже стоїть хвилин п'ятнадцять, е, остиває. На вулиці у нас температура мінус тринадцять всього лише. Я думав, буде більше. На вулиці у нас мінус тринадцять. Давай глянемо, що у нас зробилося в резервуарі. За п'ятнадцять минут. М. Короче, давлення впало до двохсот двадцяти атмосфер. Зараз ми хочемо перевірити. Ми хочемо перевірити е, цей та, як поміняється С Т П. Аня зараз ляже, буде у нас стріляти. Е, от на тридцять метрів встановили мішеньку. Далі перенесемо її на п'ятдесят, чи будуть грати поправки. І провіримо ще тепловізор в кінці. Хоча, якщо не зіб'ється такий прицел, має тримати тепловізор е, також нормально. А що, я думаю, воно вже хвилин п'ятнадцять стоїть добрих. Можемо, в принципі, починати стріляти. Анічка, ти готова?
Да.
Алілуя.
Да, капітан.
Все, можеш падати. Туди тридцять метрів поміряли далекоміром, все нормально. Взяли з собою також тепловізійний прицел. І... І все.
Коротше, нападало на снігу цей рік. Дуже до хрена.
Багато.
Я ось ходив, бля, чуть не цей. Офігел трошки.
Оп, есть. О, вообще песня. Стоп. Мінус прищепочка. Це вообще десь по ветку пішло.
Тепер давай е, нижній куточок лівий. Це правий був верхній, да?
Тої самої мішені, просто низ, так?
Да. Заєбісь. Чи це ти по центру хуяриш?
Ну, а я целилась на цейки.
Все, целься так само, як ти тільки що цела, ще чотири.
Все.
Заєбісь. Короче, перші дві групи, можна сказати, що і не групи на тридцять метрів, тому що там мала бути пічка в пічку, а воно, блядь, як бик посяв, короче. Падаємо другий раз. Зараз воно ще довше постояло. Вже я не знаю, скільки йому треба стояти. Пробуємо на тридцять зібрати ще одну групу на тридцять метрів. Тут вже зимові приколи повилазили, вже далеко біг. Розрядився.
Це ти цілишся в той е, верхній куточок чи ні?
Є. У мене теж є телефон.
Так, ви, якщо що, там відео сильно не судіть е, по зйомці, бо знімаю я. Я таким не займаюсь. Так що, якщо що.
Поменше е, негатива, побільше позитива.
Що я побачив? У нас помінялось С Т П. Я думав, що просто буде розкидати групку, але у нас просто змістилось, змістилось С Т П. Не знаю, як так воно працює в мороз, але просто змістилось. Ось дивіться, целився я в центр, збирається групка збоку. Я зробив нуль п'ять вниз, нуль п'ять вліво. От у нас почала збиратися групка де треба. Е, але ну, ну вона збирається, але типа все одно вона не така офігенна, але я лежу погано.
Але вона є. По зміщення по горизонту і по вертикалі. Тепер мені цікаво перевірити той теплік, чи він також змістився, чи ні. Щоб розуміти для себе. Опа. Але вже, мабуть, сьогодні ми то робити не будемо. А може будемо. Чому би б і ні. І видно вроді ні.
Єсть.
Короче, вроді видно. Так, друзі, поставили теплік. А зараз глянемо, чи з'їбеться С Т П на ньому. Якщо не уйде в сторону, то значить щось з прицелом якийсь прикол був з днівним. Бо я крайнім часом останні рази іменно тепловізором стріляв. А день тоді я пару раз днем ставив і все. Може в ньому якийсь прикол. Якщо зараз йде і на тепліку в сторону так само, значить все-таки е, температура повпливала на зміну С Т П. Хоча логічніше було б, що просто, ну, кучність була погана. А не С Т П втекло. Так, друзі, зарядили барабанчик. Зараз на вулиці вже доволі таки темно. Це чисто камера вивозить, якщо там зараз видно, і оператор.
Видно, видно. Гарно видно.
Що зараз вам даю картинку з прицела.
Знімаю.
Давай сюди. Пошли глянемо, як настріляв тепловізор. О, не повіриш, я десь свого телефона просрав. В тебе? Ну, значить, часами зараз підсвічу. Блін, така дубаріна. Зараз, якщо теплік попадає по грілці.
Да, будь ласка. Ось це попадання в грілочку. тридцять метрів. Коротше, це якийсь прикол з днівним прицелом. Все це ми забираємо. Коротше, друзі, ось такий ось експеримент. Пишіть в коментарях, хто взагалі стріляє зимою чи ні, виїжджають. А як взагалі ви боретесь, ну, з морозом? У нас така зима морозна. Ну, перший раз. Взагалі це перший зимовий сезон цього козачка. Те, що я побачив, змінилось С Т П на прицелі днівному. Тут опять же або якийсь прикол з прицелом, або просто, ну, він мене був якось не так пристріляний. Через те, що стріляв я в основному цей тепловізійним крайнім часом. Теплік показав, що він пристріляний. На тридцять метрів він показав, що він, коротше, працює справно. Грубки собираються. Все, коротше, пам'ятаємо, що коли заносимо з морозу в тепло вінтовку, в кого редукторна, то стравлюємо повітря до редукторної цієї межі. У мене воно щось там сто п'ятдесят, але я стравлюю до ста, щоб по любасу, бо воно буде розширятися, повітря буде, і щоб не порвало редуктор. І все. В принципі, якщо орієнтуватися на тепловізійний прицел, то воно, в принципі, ні на що і не впливає. Навіть С Т П нікуди не втекло. Грубки вроді собираються. Не такі хороші, як собирались, але тут, тут лягтися немає умов. А так, в принципі, якось ось так. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайкоси, підписуйтесь на каналчик. І буде всім щастя. Слава Україні!